Російські військові захопили центр Селидового, підтвердили фахівці Інституту вивчення війни. Там посилаються на кадри, опубліковані двадцять сьомого жовтня, де війська Р Ф піднімають свій прапор над будівлею Селидівської міської ради. Декілька зет-воєнкорів стверджували, що російські війська нібито повністю захопили і зачищають Селидове. Проте американські аналітики пишуть, що не бачили доказів того, що росіяни увійшли до західної частини міста. Солдати Р Ф нещодавно просунулися на південь від Вишневого і на захід від Селидового. Тим часом український лейтенант з позивним Алекс говорить, що у Вишневому росіяни продовжують штурмувати будинки приватного сектора, просуваючись вздовж залізниці. Водночас місто Гірник захоплено росіянами, повідомляють у Діпстейт. Над центром міста окупанти підняли свій прапор. Зазначу, що саме у місті Гірник у дві тисячі вісімнадцятому році було збудовано телевежу, призначену для трансляції українських телепрограм на тимчасово окуповану територію Донецької області.